І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Ліса. Сьогодні у мене книга Волт Дісней. Ось у мене вже є одне відео на моєму каналі про цю серію. А ще у нас є інші книги. Ось одна із тих, на яку я знімала. Ось. Авторка. Це біографія. Ось історія його успіху та взагалі про його життя від того, як його родина хотіла дівчинку та мали трьох хлопчиків, а він народився четвертим. І до того, як він почав знімати мультфільми та построїв Діснейленд. Ось. Тут мало малюнків, але вони є прикольними. Ось. Пізнавальна книга. То вказані події, наприклад, перший повнометражний мультфільм — це у нас «Білосніжка та сім гномів». Ось. Прославився він Мікі Маусом. Ось, як він його придумав взагалі. Ось. У нього було дві доньки, молодша та старша. Ось, молодша була з дитбудинка, і у них, і у нього було в сумі 10 онуків. Ось. Як він зробив свій успіх, як його були невдачі. Тобто він, хоч він був з Чикаго, з великого міста. Ось, але вони потім переїхали в менше місто набагато, бо його батьку не везло в праці. Ось, і тільки в третьому місці йому знайшли роботу. Ось він служив в армії на Першій світовій війні, збрехавши, що йому є 17 років, але на той момент йому було тільки 16. Тобто багато різних фактів. Ось, про його друзів. У нього був друг, який завжди з ним ішов. Ось, він гарно малював, але більшу частину своєї кар'єри, саме як працювати над мультфільмами Дісней, у нього була велика фантазія, він придумував сюжет, а потім вже малювалось хтось інший. Ось. Як він придумав, у нього ще був кролик. Ось, але він його не запатентував, бо на цього кролика він підписав контракт, що буде мати право інша людина. Та багато різних його провалів, як він брав на себе всю відповідальність і тоді прогорів. Ось, як ніхто не вірив в Діснейленд, але він його построїв, і тепер це найкращий взагалі, який я тільки чула, розвага. Ось. Усім рекомендую прочитати такі книги. Ну, а всім до побачення!